Хочу вам зізнатися, був у мене нещодавно один грішок. Не дивлячись на те, що я доволі непогано знаю географію, все одно під час розмови я частенько плутав дві країни, а саме Словаччину та Словенію, і я знаю, що я у світі такий не один. А тому найкращий спосіб вивчити, хто є хто, це відвідати вище згадані країни. І якщо, побувавши в Братиславі, я тепер 100% знаю, де знаходиться Словаччина, прийшов час закріпити результат. Всім привіт! З вами, як завжди, Євген Панюта, і сьогодні я вітаю вас зі столиці Словенії, міста Любляна. Я вже трішки прогулявся вуличками Любляни, встиг випити кави, але детального знайомства з визначними пам'ятками і цікавими локаціями цього міста у мене ще не було. І от перша точка, куди я вирішив прийти, це паркова зона Тіволі. Просто парком назвати це місце у мене якось язик не повертається, тому що, окрім того, що територія парка доволі велика, багато зелених насаджень, думаю, влітку тут мега гарно, коли все зелене, а зараз природа тільки-тільки прокидається. Але окрім просто парку, тут є і музей новітньої історії Словенії, і ігрові зони, і спортивні майданчики, і навіть зоопарк. Активностей дуже вистачає, і люди тут обожнюють гуляти. Та що там люди? Навіть собаки тут обожнюють гуляти. Я їх уже зустрів багато, і ви знаєте, виглядають вони дуже і дуже щасливими. Поки я йду в сторону свого готелю, натрапив на площу Республіки. Це така сувора площа комуністичної епохи, котра була побудована в 60-ті роки минулого століття. І її будували з розрахунком на те, що вона стане центром суворого соціалістичного міста. Але Любляна такою не стала, і то є добре.
Щойно заселився в готель, давайте зроблю невеличкий рум-тур. Показувати тут особливо нічого, фішка цього готелю в іншому. В тому, що він знаходиться в самісінькому центрі Любляни, де всі цікавинки поруч. І що саме головне, цей готель не за всі гроші світу. Ось така у мене невелика кімната. В наявності є велике двоспальне ліжко, сейф. З давніх часів навіть залишилась грубка, можна топити дровами, але Європа не замерзає, як дехто бачить в своїх вологих снах. І, звісно ж, є ще санвузол. І, як я вже казав, готель знаходиться в самісінькому центрі Любляни. Ви знаєте, а з розташуванням готелю я не прогадав. Всього якихось 200 метрів від нього, і я вже на центральній площі міста, котра називається площа Прешерна, і це улюблене місце городян, котрі збираються тут за всілякими урочистими подіями. Ну, тобто, якщо у Любляні буде якийсь громадський урочистий захід, то він, скоріш за все, буде саме на цій площі. І, до речі, ця площа свого ось такого виду набула 1895 року після землетрусу, коли старовинні будівлі були зруйновані, а потім їх відбудували, але вже в іншому стилі. Ви знаєте, на цій площі просто максимальна концентрація пам'яток архітектури. Ось вам францисканська церква 17 століття, пам'ятник поету Прешерну і, звісно ж, три мости.
Якщо подивитися в україномовну версію Google карт, то цей міст називається Різницький. І я спочатку думаю, а хто такий Різник? Але коли глянув англомовну версію назви, то її можна перекласти як «міст м'ясників». Тепер зрозуміло, що тут за чудернацькі скульптури. Ось одна із них. Ліва, якщо що. Он де ще одна. І там ще є дві скульптури. Також дуже цікаве поєднання, ви ж пам'ятаєте, міст м'ясників. Проте ви тільки погляньте, скільки тут замків, котрі почепили закохані пари. Це все замки, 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 замки. Тут і з іншої сторони також. Дійсно, цікаве поєднання. М'ясники і кохання. І давайте вже завершу тему мостів. Ще один витвір мистецтва під назвою «Міст драконів». На деяких кадрах з цього відео, думаю, ви вже помітили, що у Любляни є свій замок і прийшов час на нього піднятися, чи до нього піднятися. І зробити я це хочу на фунікулері. В Загребі я катався на одному з самих коротших фунікулерів у світі, а тут він подовше. Так що хочу повторити.
Поїздка на фунікулері в одну сторону обійшлась мені в 3 євро і 30 євроцентів. Якщо купувати відразу два квитки вгору і донизу, можливо, буде дешевше, але назад я хочу прогулятися своїми ногами пішки. І ось я піднявся і знаходжуся на території замку. Тут багато <laughs> різних приміщень, але, на жаль, сам замок працює на вхід саме в приміщення до 18 години. А зараз, як ви бачите, вже без 4 хвилин 6 вечора. Тому туди я не встиг, але по факту я дуже не збирався вивчати різні приміщення і локації цього замка. Мене найбільше цікавить тераса. Тераса з видом на Любляну. Цього разу мені не пощастило. Я тут хвилин 10 гуляв по території замка, шукав вхід на оглядову терасу. Я точно знаю, що вона знаходиться ось за моєю спиною, що звідти відкривається просто потрясний вид на Любляну, тому що з тієї сторони також знаходиться фунікулер. Але входу я не знайшов, зайшов в інформаційний центр, кажу, а де вхід, чому зачинено? А вони сказали, на жаль, зараз тераса на реновації, так що туди піднятися не можна. Я хотів був піднятися ось на цю вежу, <laughs> піднявся майже, але там стоїть турнікет, і мій квиток від фунікулера туди не підійшов. Походу, треба купувати окремий квиток, а нагадаю, приміщення замку на вхід працюють до 18:00. Так що не буде гарного виду прямо з тераси. Будемо шукати десь іншу локацію. Треба побачити хоч якийсь вид. Ну ось, невелика панорама на місто є, але, на жаль, заважають дерева. Якби я піднявся на терасу, звідти вид був би кращий. Тим паче сьогодні класна погода, видно гори. Я хотів їми насолодитися, але, на жаль, не вийшло. Ви знаєте, не все так погано. З іншої сторони замку є тераса, нижче, звісно, ніж стіни замку, але також гарний вид. Тим паче зараз захід сонця. Він уже відбувся, але небо до сих пір ще гарне. Камера, гарне небо. Покажи нормально. Ну, щось таке.
Знав би, не витрачав час в пошуках оглядової тераси. Ось тут біля стін замка з зовнішньої сторони є невелика прогалина між деревами, і вид на Любляну не менш крутезний. Правда, вже стемніло. А це значить, що треба повернутися сюди зранку.
City lights, city lights, keeps me up through the night. We leave it all, leave it all. Wide awake, I hear your call.
Всім доброго ранку! Сподіваюся, ви, як і я, насолодилися краєвидами Любляни уже в світлий час доби. Звісно, сьогодні вже не так сонячно. По прогнозу взагалі має бути дощ. Відповідно, засніжених Альп далеко на горизонті не видно. Але все одно локація для панорами міста просто відмінна. Існує такий жарт, що синоптики помиляються в своєму житті всього один раз, проте кожен день. Але сьогодні вони справилися зі своєю роботою, пройшов уже невеликий дощ, і, можливо, із-за нього зараз на центральному ринку міста небагато людей. В Європі дуже часто біля центральних площ міст, от, наприклад, в Любляні, будь ласка, замок, звідси хвилини 2-3 ходьби буде центральна площа, і тут же знаходиться ринок, куди фермери привозять свіжі овочі, фрукти, м'ясо, навіть одяг. Ну, одяг не знаю якої свіжості, але якщо треба продукти, то можна тут скупитися. А це перед вами собор Святого Миколая. Він був побудований ще у 13 столітті, декілька разів перебудовувався і свого остаточного вигляду набув у 18-19 столітті. І коли ви будете гуляти по Любляні і в якійсь точці міста почуєте дзвін, то знайте, це звучить собор Святого Миколая.
А на цьому місці з 15 століття знаходиться політичний центр Любляни. Перед вами міська ратуша. І ще одна визначна пам'ятка – фонтан Робба. Давайте відволічемось від старовинних пам'яток архітектури. Хочу показати вам світ андеграунду. Я зараз знаходжуся біля вулиці Метелкова, і в часи Австро-Угорської імперії тут були армійські казарми. Проте імперії давно нема, а будівлі залишилися. І це місце перетворилося просто в суцільний арт-об'єкт. Буквально кожна стіна різних будівель розмальована різноманітними графіті. Є навіть всілякі чудернацькі арт-об'єкти, арт-скульптури. І це така собі тиха гавань для представників альтернативних субкультур. Вдень тут можна просто прийти і познімати, пофотографувати різноманітні малюнки. А якщо ви прийдете сюди пізно ввечері або вночі, відкриваються бари, грає музика і люди відпочивають. Якщо ви хочете поєднати насолоду кавою з прекрасними краєвидами на місто, є для цього відмінне рішення. У Любляні присутній цілий хмарочос, у якого аж 12 поверхів. І от можна піднятися на самий верхній 12-й поверх, і ви тут знайдете кафешку з терасою. І у цієї тераси панорамний вид на місто на всі 360 градусів. Дуже круто, так що ваше здоров'я. Буду насолоджуватися Любляною.
До речі, ця кафешка двоповерхова, я щойно був на другому поверсі, але можна спуститися на один поверх нижче, і тут є тераса під відкритим небом. Правда, сьогодні не дуже комфортно, щойно був такий нормальний дощ, було б не дуже комфортно сидіти на вулиці, але коли гарна погода, то, звісно, я б краще дихав свіжим повітрям. І як бачите, тераса ця прям на всі 360 градусів, як я й говорив. І на вулиці зовсім нікого нема, всі сидять в приміщенні. І на площі Конгресу хочу підвести підсумки. Любляна – це миле, гарне, охайне, компактне місто. Всі визначні локації тут реально обійти за один день. А саме головне, що столиця Словенії спонукає повернутися сюди ще не один раз. Мені дійсно дуже сподобалося. А свої враження від Любляни пишіть в коментарях. І нагадую, якщо вам сподобався відос, то з вас вподобайка та підписка. А з вами був Євген Панюта. До нових зустрічей!